Вам всім знайомі оці мухи. Золотоочка, сім'я руда, щипавка звичайна та інші. Але ж де ж вони живуть? Ви їх просто бачите. Давайте зараз подивимося, в яких же ж умовах вони живуть. Золотоочка, солома або дерево, сім'я руда, бамбукові палички, порожнисті пагони очерету. Щипавка звичайна в черепиці живе. А муха-повисюха, оця вона така, муха-повисюха. Я думаю, вам видно, бо дуже сонечко. Трубчасті стебла. Бачите, в от таких стеблах вона живе. А в цеглі наше сонечко живе. Ну, а я живу в Києві, продаю червону ікру чорної щуки, аквакультура, і різні в мене є квіти на опті поштучно, а також картопляники, колорадський жук, гність листя. Тому хочете, пишіть мені. Я теж сонечко. Каміння і галька живе от такий чорний жук. А клоп, солдатик, у шишках і в сухому листі. Ну, а бджоли живуть, звичайно ж, в вуликах. <laughs> Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. І мед карпатський в мене є до продажу по 250 гривень за літру. А отак живуть всі ці жучки-павучки, про яких ми тільки що дізналися, де вони живуть. Для них зробили всі відповідні умови. Цікаво, скільки тут їх, багато чи взагалі немає. Як ви думаєте, є тут хтось, хтось тут живе, чи це просто так для нас, для цікавості? Ух, ті поплив кораблик. Бачите, люди відпочивають, вихідний.